Мародери з депутатськими мандатами. Майстер-клас для BIHUS-INFO. Ви пам'ятаєте, що ви робили і що відчували в перші дні та перші місяці війни? Впевнені, що, як і всі українці, ви відчували патріотичні почуття, біль, горе і думали, як вижити та допомогти близьким. І, безперечно, у вас не було думок, як відібрати тарілку з їжею у жінок і дітей, які втекли від війни. Але у членів рейдерської групи народного депутата Петьовки, про яких ми розповіли в попередньому відео, все інакше, і вони не змінюються навіть під час війни, для них гроші важливіші за людське життя. Саме тому на другий день війни, коли на Закарпаття вже прибули десятки тисяч людей, члени групи Петьовки подали заяву в поліцію про виселення волонтерського хаба «Венеція», рішення про відкриття якого в порожній будівлі Венеції для допомоги людям, які тікали від війни, ухвалив у перший день війни один зі співвласників майнового комплексу «Венеція». Але хаб, незважаючи ні на що, завдяки жителям Мукачева та інших міст України, а також міжнародним благодійним організаціям, все ж таки почав свою роботу. У хабі, фотографії якого було розміщено на сторінці президента у Фейсбуці, під його словами про незламність українців, щодня отримували гаряче харчування, медичну та іншу допомогу до 1700 людей в перші місяці війни і 400 людей в останній час перед рейдерською атакою та закриттям хабу. Говорити про мораль мародерів із депутатськими мандатами, які через 14 місяців усе ж захопили волонтерський хаб, не доводиться. На відміну від тих, хто отримував допомогу в Венеції, у Петьовки в цей час голова була зайнята іншим. Дивно, але з початком війни бізнес у Петьовки пішов настільки, що він у перші місяці війни, за інформацією антикорупційного видання «BIHUS-INFO», тільки на одну зі своїх фірм завіз люксових автомобілів на 650 тисяч доларів США. Про це й розповідають у сюжеті журналісти цього антикорупційного видання.
Попередні рази ми вас помічали на машинах, які належать компанії вашої дружини.
Не було. Не було.
Були в вересні, помічали вас на машині.
Да, напевно, може.
Нескладні підрахунки вказують на те, що вартість усіх авто, куплених компанією дружини нардепа після 24 лютого 2022, сягає 650 тисяч доларів. 25 мільйонів гривень. Тільки на авто. А кажуть, що бізнесу зараз тяжко. Схоже, родина Петьовки може давати майстер-класи з процвітання.
Очевидно, що майстер-клас від Петьовки ніхто не дочекається. І тому, щоб було зрозуміло, як Петьовка забезпечує своє процвітання, потрібно подивитися наступний сюжет про бізнес Петьовки, знятий журналістами телеканала 1+1, де народний депутат Петьовка під час засідання Верховної Ради в смартфоні координує відправку фур з контрабандними сигаретами в Німеччину.
Бачимо ще одне дивне СМС.
Краще б рішили фуру слімів на розходи. Комплімент тройка і п'ятка слім. Хоч і три машини можу розбавити тоже слімом Марвел Ментол і Ліфа Ментол. Це все сліми. А сьогодні вечором, бо завтра уїде в німці.
Невже нардеп прямо посеред сесійної зали обговорює перегон фури з цигарками марки Марвел та Ліфа Слім? Співрозмовник нардепа на ім'я Гріша настільки обізнаний у справах нардепа, що Петьовка навіть пояснює йому хід пленарного засідання ради.
Темп роботи в Раді впав, то переконаний, що до того закона ми фізично не дійдемо.
У вас є якийсь власний бізнес з перегону фурами цигарок?
Нема.
Точно? А у нас є цікава смс від вас також. Ви когось просите кілька фур так званої марки Slims взяти три фури. Що це значить?
Немає. Точно немає. Може, нам здалося? Ось ще одне смс. В ньому нардеп обговорює назву фури і марку сигарет, які треба гнати зі Львова.
Яку назву слімів від Гріші зі Львова взяти? Фуру, назва. Компакт 3, компакт 5. Це саме ходове.
Ми наполягаємо, аби нардеп розвіяв наші підозри. Закарпаття – лідер серед областей країни по контрабанді сигарет. Петьовка – брат найвпливовішої в регіоні постаті. Прямо в парламенті обговорює перегон фурами сигарет ходових марок. Зараз він все пояснить.
Поясніть, щоб ми не повідомляли, знаєте, неперевірену інформацію.
Немає точного Немає точного
А що значить тоді ця смс про фури з цигарками?
Немає. Напевно, ви перепутали.
Але у нас є фотодоказ.
Ну, звідти в декларації мої всі фірми є, ви бачите.
А як сталося, що ви комусь пишете комплімент, це марка цигарок, і ви кажете, кілька фур перевезти туди?
Немає.
Нарешті нардеп визначається з версією. То просто не його пальці.
А що ви тоді писали? Що ви тоді мали на увазі?
То не мій телефон, а ви кажете, що то мій.
Можливо, ви чарівник?
Ні, не чарівник і телефон не мій.
Ось вам і майстер-клас із процвітання народного депутата Петьовки протягом багатьох років, про який говорили журналісти BIHUS-INFO. Те, чим Петьовка займався протягом років, грабуючи Україну, це економічний тероризм проти українців, про що говорить президент України.
І якщо до війни Петьовка сам оцінював збитки від діяльності таких, як він, втратою сотень тисяч робочих місць та нездійсненою модернізацією тисяч лікарень і шкіл, то під час війни це не поставлені системи ППО для захисту українських міст і не надана допомога мільйонам людей, які втратили все. У цей період Петьовка також забезпечив своє процвітання тим, що організував рейдерське захоплення волонтерського хабу та майнового комплексу «Венеція», позбавивши щоденної допомоги тисячі людей, які втекли від війни. І одразу ж виставив будівлю на продаж за 6 мільйонів доларів, переоформивши її на свого партнера без сплати жодної гривни. Після перегляду двох сюжетів, де Петьовка в прямому ефірі бреше журналістам BIHUS-INFO та телеканалу 1+1, гадаємо, немає сумнівів, що повідомлення Петьовки, написане ним співвласнику майнового комплексу «Венеція», є щиросердним зізнанням Петьовки.
Розумію, що ти свідомо пішов на оформлення документів, щоб залучити через мене фінансовий ресурс.
Тобто Петьовка, який зараз пропонує купити майновий комплекс «Венеція» відомим українським політикам і бізнесменам за 6 мільйонів доларів США, підтверджує, що про продаж будівлі не йшлося, вона була безкоштовно переоформлена як застава для забезпечення кредиту на термін дії кредиту, який так і не було отримано, для відкриття у будівлі Венеції виставково-ділового центру «Закарпаття Експо», про що був підписаний меморандум з головою Закарпатської обласної адміністрації Полосковим Анатолієм Олександровичем. Як ми вже говорили, кримінальне провадження за фактом шахрайських дій групи Петьовки, відкрите півтора роки тому за статтею 190, частина 4, шахрайство в особливо великих розмірах, поліція почала розслідувати тільки зараз після нашого звернення до Офісу Президента та Офісу Генерального прокурора, а також в антикорупційні організації та до українських і міжнародних політиків. Ми віримо, що справедливість восторжествує. І мародери, які в розпал війни позбавили тисячі біженців щоденного гарячого харчування, отримають те, що заслужили. І що технологія вкрав на мільярд, передав на ЗСУ мільйон, одягнув вишиванку. І ти святий, їм не допоможе. Ніхто не забуде, кого вони позбавили допомоги півтора року тому в розпал війни. Так само, як і Центр протидії корупції, ми вважаємо, що Петьовка не має права перебувати в парламенті. І закликаємо народного депутата Петьовку та членів його групи, причетних до захоплення хаба, скласти депутатські мандати.